Нього з'явилося 100К якимось чином, він там щось робив, заробляв, якісь послуги робив в Україні, і він робив це просто навіть без ФОПу. От просто в сіру заробив ці гроші і все.
Це проблема, так. Тут дуже пильно треба буде вже індивідуально з клієнтом готувати оце походження. Тому що буде така історія, що якщо клієнт, наприклад, отримав ці гроші десь там, просто продавав щось на OLX без ФОПа, нічого не платив, купив крипту, з нами її продав, і через 5 років податкова цей кейс розбере, то якщо вона побачить, що ці гроші в Україні не були з них заплачені податки, то тут, що він продав крипту, це не проблема, це просто спосіб транзиту. Проблема, що не заплачені взагалі податки з цих грошей, нема доказів. І тоді податкова Іспанії вдовбе, як кажуть, да, і вона на свою там на 20% чи скільки оподаткує. Да? Тому ми можемо працювати тільки з тими грошима, щоб клієнт був в безпеці, в яких є вже все підтвердження. І це все можна структурувати. Якщо в клієнта прям дуже поганий кейс, тобто він взагалі там чувак, який ніколи нічого ніде не платив, є методи, як це зробити, але це робиться трохи вже по-іншому. Тобто там вже використовуються і компанії, і так далі. Тобто це можна все структурувати, але це просто індивідуально вже буде робитись.